Мартин Лютер Кінг є лише третьою людиною, яка удостоїлася честі, щоб в її ім'я відзначали національне свято. Першими двома були Христофор Колумб, людина, яка відкрила Америку, та перший президент США Джордж Вашингтон. Кінг був християнським пастором і завжди пов'язував громадянські права з правом вільно сповідувати будь-яку релігію. Цікаво, що цього року день його пам'яті співпав з Днем свободи релігії, який у США відзначають 16 січня. У Сполучених Штатах співіснує безліч різних релігій, однак тут і досі існують усталені віками стереотипи про ту чи іншу віру. Вирішити проблему релігійного непорозуміння в американських університетах намагаються, проводячи міжконфесійні діалоги та дискусії. Як це працює, розповість Зорислав Байдюк.
Навчання – чудова нагода для студентів поділитися своїми релігійними традиціями з іншими. Ці студенти індуси з університету Південної Каліфорнії знайомлять своїх однокурсників зі своєю релігією, чим сприяють взаєморозумінню.
Meeting other groups on campus and trying to get that dialogue going while also maintaining our own communities as a strong place where people can come together.
Зустрічаючись з представниками різних релігій, ми намагаємося налагодити діалог. Одночасно ми об'єднуємо людей нашої віри.
За словами декана Стенфордського університету, сучасні студенти більш толерантно ставляться до різних релігій.
I think the most exciting thing that's happening is that students really are learning how to listen to each other across tradition, and they really are getting more interested in that kind of
Найцікавіше, що студенти вчаться по-справжньому вислуховувати один одного. Вони зацікавлені почути один одного та поділитися своїми думками.
Починаючи навчання, деякі студенти продовжують дотримуватися своїх релігійних традицій, інші – ні, але більшість прагне поділитися своїми традиціями та культурою з іншими. Разом з тим, дискусії у класних кімнатах за участю представників різних релігій нерідко провокують питання у молодих людей щодо їх власної релігії.
The question in my mind is whether that questioning leads to a falling off of commitment or a deepening of commitment.
Мені завжди цікаво, чи ці питання призводять до відсторонення від власної релігії, чи навпаки до поглиблення віри.
And my experience is that people who claim their religious traditions after having were in the process of being engaged with other people.
З мого досвіду, люди, які дотримуються своєї релігії після подібних дискусій, схильні більше цінувати свої традиції.
Міжрелігійний діалог зближує студентів по всій країні, вважає Тагера Ахмед з Північно-Західного університету у Чикаго.
What I've seen on college campuses is that young students who are from various faith backgrounds are coming together and not necessarily leaving their faith at the door, but not also wearing their faith on their sleeve, so to say, but finding some kind of balance as to saying, this is who I am.
Я помітила, студенти різних релігій, збираючись разом, не залишають свою власну релігію за дверима дискусії, але й не виставляють її на показ. Вони знаходять відповідний баланс, мовляв, я мусульманин, я християнка, я єврей. Ми усі збираємося разом, аби світ став кращим.
I am a Muslim.
Самі університети також роблять кроки до конфесійного порозуміння. Наприклад, у Католицькому університеті Америки, що у Вашингтоні, сьогодні не здивуєшся, коли побачиш студентів-мусульман. На погляд керівництва навчальних закладів, переплетіння різних релігій в університетських кімнатах сприяє толерантному ставленню людей різної віри один до одного. Зорислав Байдюк, Голос Америки.